Ну, привіт, Віра. Не очікувала тебе зустріти на цьому симпозіумі.
Привіт, Алло. А я зовсім не здивована. Ти завжди з'являєшся там, де я.
А ти впевнена, що не навпаки?
Абсолютно. Пригадаймо школу. В 9 класі я пішла на танцювальний гурток. І ти за мною. В 11-му на вокал, і ти туди ж. Потім інститут. Я на фінанси, і ти на фінанси. Я стала бухгалтером. І ти теж. Схоже це на збіг? Мені здається, що ні. Ти завжди мене переслідуєш. Я не здивуюсь, якщо ти приїхала сюди лише тому, що дізналася, що я тут маю бути.
А тобі не здається, що ти занадто високої думки про себе? Вважаєш, світ навколо тебе крутиться?
Світ може і ні, а от ти так точно. Ну, скажи мені правду, чого ти за мною бігаєш? Що тобі потрібно?
Дивно. Більш ніж за 30 років це наша з тобою перша нормальна розмова. Питаєш, що я за тобою бігаю? А все просто. Пам'ятаєш, які ми були подруги з 1 до 8 класу? Наче сестри, навіть рідніші. У мене не було від тебе секретів, у тебе від мене. А потім ти мене викинула із свого життя, як непотрібний мотлох. Нічого не пояснила, не поговорила, просто викреслила і все.
Так. І ти чудово розумієш, чому.
Не розумію. Тому і намагалася все це з'ясувати, тому і шукала зустрічі й розмови, а ти мене весь час ігнорувала.
Алло, може, ти вже й не пам'ятаєш, але ти мене зрадила.
Як?
Мені теж цікаво, як. Ми з тобою були подругами. Я тебе дійсно вважала за сестру. І раптом я дізнаюся, що ти розпускаєш про мене плітки. Немов я наче проституцією займаюся. Про це дізналися мої батьки. Був страшний скандал. Як після цього я могла з тобою спілкуватися? Скажи мені. Хлопець мене кинув, мати з дому не випускала, контролювала кожен мій крок.
А що батько робив, я взагалі не хочу згадувати. І все це через тебе.
Але я нікому нічого про тебе не говорила. Взагалі.
Ага, звісно.
Зачекай. Давай розберемося. Я клянуся тобі, я нічого про тебе поганого не казала. А хто тобі сказав, що це я зробила?
Андрій сказав, що ти все розповіла Жанні, а вже вона йому.
Жанні? Віра, та ти зовсім дурна. Я з нею ніколи близько не спілкувалася. По-друге, Жанні подобався Андрій, вона потім за нього заміж вийшла. Андрій тоді зустрічався з тобою. От вона й вирішила вас розлучити, вигадавши все це.
Тобто ти нічого поганого про мене не говорила?
Ні.
І це все вигадала Жанна?
Ну так.
От я дурепа. Алло, ти не уявляєш, як мені зараз соромно. Пробач, що повірила брехні. Пробач, що не слухала тебе і ігнорувала. Наче така дрібниця, а все життя шкереберть.
Все нормально, подруга. Краще пізно, ніж ніколи. Головне, що розібралися. До речі, Жанна тут неподалік живе у Андрія. Якщо хочеш, можемо закрити цей гештальт.
А поїхали, поговоримо.
Поїхали.